Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 2 жовтня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Увага, оголошення! Запрошуємо на роботу. Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Тарифи, пенсії та перерахунок субсидій, що зміниться у жовтні. Тепло та дощі. Чернігівські синоптики розказали про погоду на найближчі дні. А також сьогодні в ефірі «Народний календар» та сучасна українська музика. Новини та оголошення. Увага! Оголошення! Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 2 жовтня, понеділок, Поліське з 10 до 15. 3 жовтня, вівторок, Дрібці, Горохове, Карацюбине з 10 до 15. До уваги жителів Коропщини. Шукаємо працівника по догляду за тваринами, собаками. Вимоги – любов до тварин, психологічна стійкість. Якщо це про вас, звертайтеся у селищну раду. Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Всього протягом доби нараховано 5 пострілів, 39 вибухів із різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Миколаївка, 4 приходи, ймовірно міномет, калібр 82. Галаганівка, 2 приходи, ймовірно некерована авіаційна ракета. Костобобрів, 20 приходів, ймовірно ствольна артилерія. У результаті обстрілу отримала поранення одна цивільна особа та пошкоджено декілька будинків. Сновська громада, Клюси, 6 приходів, ймовірно міномет, калібр 120. Новгород-Сіверська громада, Вальчики, 7 приходів, ймовірно міномет, калібр 120. На щастя, інформація про загиблих серед місцевого населення не зафіксована.
Тарифи, пенсії та перерахунок субсидій. Що зміниться у жовтні? В Україні з 1 жовтня 2023 року розпочинається перерахунок субсидій на опалювальний сезон. При цьому підвищення тарифів на комуналку не очікується. Видання РБК Україна докладніше розповідає про те, що зміниться у жовтні. При підготовці матеріалу використовуються дані прес-служби Мінсоцполітики, заяви прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, міністра енергетики Германа Галущенка та голови «Нафтогаз України» Олексія Чернишова. Тарифи, що буде з цінами на газ, тепло, світло та воду. Підвищення тарифів на деякі послуги житлово-комунального господарства залишаються під мораторієм. Він стосується тарифів на газ, опалення та гарячу воду. У вересні прем'єр-міністр Денис Шмигаль запевнив, що ціни залишатимуться незмінними щонайменше до кінця опалювального сезону. На ринку природного газу продовжено режим спецзобов'язань. Завдяки цьому виробники тепла одержують газ за фіксованою ціною 7,4 гривень за кубометр. А це, в свою чергу, стримує зростання тарифів на тепло та гарячу воду. Щодо цін на газ, то «Нафтогаз України», який постачає його близько 98% споживачів, запевняє, що до квітня тариф залишиться на позиції 7,96 гривень за кубометр. Ціни на газ для населення на зиму 2023-2024 років будуть стабільними, вони не змінюватимуться, заявив голова «Нафтогазу України». Міністр енергетики Герман Галущенко запевнив, що після червневого підвищення подальше зростання тарифів на світло не обговорюється. За його словами, спецзобов'язання, що діють до кінця року на ринку електроенергії, мають наміри продовжити на 2024 рік. Для побутових споживачів діє тариф 2,64 гривні за кіловат-годину, незалежно від обсягу. У абонентів із двозонними лічильниками є можливість платити менше, оскільки нічні кіловати з 23:00 до 7 години ранку у два рази дешевші. Максимальна економія буде при перенесенні основного навантаження на мережу саме на ніч. Тарифи на воду також залишаються незмінними. Влітку регулятор намагався погодити зростання на третину для 34 водоканалів, але після критики цьому рішенню не дали зелене світло. Пенсії поки без підвищення. У жовтні підвищення пенсій не передбачено, за винятком стандартних надбавок для пенсіонерів віком від 70 років. Зазначимо, що місячна доплата за віком виглядає так.
Від 70 до 74 років – 300 гривень, від 75 до 79 років – 456 гривень, від 80 років і старше – 570 гривень. Крім того, пенсіонери зі статусом тимчасово переміщених осіб можуть розраховувати на доплати у розмірі 2093 гривні, якщо вони через різні причини протягом кількох місяців не отримували свою пенсію. Наступний масовий перерахунок пенсій заплановано на березень 2024 року. Відповідно до законодавства, тоді має бути проведено індексацію. Субсидії будуть перераховані. Українці можуть розраховувати на субсидії, якщо витрати на оплату комунальних послуг перевищують 15% від середньомісячного доходу сім'ї. Минулого опалювального сезону середній розмір субсидії становив 1600 гривень на одне домогосподарство. У нинішньому може збільшитись через дорожчу електроенергію. При призначенні субсидії із жовтня на опалювальний сезон 2023-2024 роки враховуються доходи сім'ї за перші два квартали 2023 року. Якщо субсидія призначається пенсіонеру, то обліковується дохід у розмірі виплат за серпень. Призначенням субсидій займається пенсійний фонд. Для її оформлення не обов'язково особисто відвідувати його органи. Достатньо заповнити всі форми та за необхідністю додати скан копії документів на порталах «Дія» або на офіційному сайті Пенсійного фонду України. При цьому автоматично субсидії перерахують. Домогосподарствам, яким призначено субсидію на неопалювальний період 2023 року, а також домогосподарствам, яким її було призначено у розмірі 0 гривень 0 копійок на неопалювальний період. Перерахунок здійснюється на основі інформації про доходи осіб, Державний реєстр фізичних осіб-платників податків, про групу платників єдиного податку, до якого належить фізична особа-підприємець на спрощеній системі «Податкова служба», про доходи осіб та сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, а також про відсутність боргів за комуналку від постачальників послуг житлово-комунального господарства. Водночас деяким категоріям субсидія на опалювальний період призначається лише за новим зверненням. Це ті, хто відмовився від субсидії, але на опалювальний період бажає одержувати виплати, і ті, у кого відбулися зміни у складі зареєстрованих осіб в соціальному стані тощо. Якщо одержувач субсидії придбав нове авто, нерухомість, відкрив депозит на понад 100 тисяч гривень, не погасив борги за комуналку або якщо хоча б один дорослий член сім'ї не навчається та не працює, але не має статусу безробітного, тоді виплати припиняються. Інформацію взято із сайту Челайн.
Тепло та дощі. Чернігівські синоптики розказали про погоду на найближчі дні. Синоптики дали прогноз погоди на 1-4 жовтня по Чернігівській області. Про це вони повідомляють на сторінці Чернігівського обласного центру з гідрометеорології. На 2 жовтня без опадів. Вітер південний з переходом на північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 5-10, вдень 15-20 градусів тепла. На 3-4 жовтня вдень 4 жовтня дощ, в решту часу без опадів. Температура вночі 3 жовтня 5-10, 4 жовтня 8-13 тепла, вдень 17-22 градуси тепла. Прогноз пожежної небезпеки. На 1-2 жовтня пожежна небезпека в лісах області зберігається 5 класу. Надзвичайна пожежна небезпека, тож будьте обережними. Це були новини.
Все минало, тільки не любов, бракувало всіх на світі мов, рвались квіти, тільки не любов, тупотіли стежками розмов. Рани зацвітають пізно чи то рано, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа. Рани зацвітають пізно чи то рано, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа, повернеш до літа. Ой, у мене так серце, ой, у мене так рветься, за Тобою несеться, за тобою несеться, ой, у мене так серце.
Народний календар. 2 жовтня в церковному календарі День пам'яті Кипріяна, Іустини та Феоктиста. Здавна вірили, що святі Купріян та Іустина допомагають врятуватися від злих духів. Дівчата зазвичай моляться до Іустини, а хлопці до Кипріяна. Селяни в цей період збирають буряк, пастернак, моркву, щавель і петрушку та заготовляють їх на зиму. За вікном часто починався сильний листопад, який натякав, що вже близько зима. Іменинники сьогодні: Андрій, Борис, Георгій, Василь, Іван, Давид, Михайло, Костянтин, Петро, Федір, Степан, Юстина. Талісманом людини, народженої 2 жовтня, є котяче око. Цей камінь володіє особливою привабливістю. Здавна вірили, що котяче око допомагає пробудити в людині надприродні здібності. Який сьогодні день в Україні і світі? 2 жовтня в Україні і світі святкують Міжнародний день лікаря, Всесвітній день поширення інформації про дислексію, Всесвітній день гри, Всесвітній день повітряної кульки, Всесвітній день сільськогосподарських тварин, Міжнародний день житла, Всесвітній день архітектора та архітектури, Всесвітній день тверезості і боротьби з алкоголізмом, Міжнародний день соціального педагога, Міжнародний день ненасильства, а також День уролога. За останні 130 років 2 жовтня максимальна температура повітря складала 23,6 градусів за Цельсієм у 2005 році. Мінімальна ж складала мінус 4,3 градусів Цельсія у 1976 році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о 6 годині 49 хвилин, а зайде за горизонт о 18 годині 25 хвилин. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.